До дипломатичних тем далі. Спецпредставник Трампа Стів Віткофф заявив, що остання зустріч із посланцем Путіна Кирилом Дмитрієвим була продуктивною та конструктивною. Він вважає, що Росія дійсно працює над забезпеченням миру в Україні. Про це він заявив після перемовин із російською стороною. Я нагадаю, що Віткофф та Дмитрієв зустрічалися у Флориді наприкінці січня. До складу американської делегації також входили міністр фінансів Скотт Бессент, Джаред Кушнер та старший радник Білого дому Джош Блюнбаум. Зараз на зв'язку Владислав Фарапонов, це голова Інституту американістики. Владиславе, вітання вам. Добрий день.
Добрий день, також вітаю вас, вітаю всю аудиторію.
Отже, чекаємо черговий раунд перемовин. Зрозуміло, що три сторони, сподіваємося, все буде як за планом: українська, російська та сторона Сполучених Штатів. Як ви думаєте, які акценти буде зберігати кожна із сторін? Ну, позицію України офіційно ми знаємо. На чому може наполягати Росія?
Ну, <clears throat> тут ми на російсько-американських перемовинах, да, або на російсько-американському треку ми знаємо насправді публічно небагато. І в принципі, якщо з українського боку хоча б <clears throat> від президента була інформація про те, що напрацьовані документи, да, і очікується, умовно кажучи, підписання ряду домовленостей з Сполученими Штатами двосторонніх, то Росія, в принципі, очікує на аналогічне, і це, в принципі, минулого тижня теж, власне, підтвердив міністр закордонних справ Сибіга, коли він сказав, що Україна буде підписувати зі Сполученими Штатами угоду, і Росія аналогічно, але не таку саму, очевидно. Ну, це, в принципі, нормальний варіант, тому що це фактично ми йдемо за схемою, коли Україна укладала так звану зернову угоду, да, коли ми з Росією нічого напряму не підписували, але натомість ми тоді підписали угоду з Туреччиною і з ООН, і Росія зробила, в принципі, те саме. Тому тут зараз іде боротьба не за <clears throat> зміст, я би сказав, стільки, а скільки за першість, тому що, відповідно, яка угода або які угоди будуть готові першими, то, відповідно, ті будуть визначати зміст. Тобто, умовно кажучи, якщо домовленості між Україною і Сполученими Штатами будуть готові максимально, да, тобто текст буде погоджений, то, відповідно, уже у домовленості з Росією буде базуватися на цих документах. Тому, знову ж таки, нам, якщо вдасться, умовно кажучи, максимально всі наші побажання і бажання, власне, отримати в двосторонніх домовленостях з Сполученими Штатами, то нам, в принципі, грубо кажучи, має бути все одно, що там Росія буде підписувати з Америкою, якщо там, звісно, не буде там розподілу сфер впливу чи там українських територій. Да? В принципі, я думаю, що цього не буде. Цього хотіли би, напевно, у Москві, але все ж таки в адміністрації Трампа лишаються люди, які бачать світ абсолютно інакше, які розуміють, що умовно ідеї, які там були започатковані у пакті Молотова-Ріббентропа, якби вони давно в минулому і відтворенню, як то кажуть, не підлягають. Тому, звісно, Росія хотіла би, власне, перетворити всі домовленості з Америкою або навіть абсолютно, скажімо так, публічно показати, що, значить, <clears throat> у нас тут є і багато двосторонніх питань, і, як то кажуть, якщо час дозволить, ми там колись перейдемо до російсько-української війни. Тому, власне, це і була їхня стратегія з минулого року, і вона продовжується зараз. Єдине, що українська дипломатія має бути більш підготовленою до цього сценарію, да, і, знову ж таки, американська сторона теж не давала, власне, росіянам такої нагоди перетворити весь діалог на там двосторонні економічні питання чи на двосторонні безпекові питання і так далі. Да. Тому, знову ж таки, тут Україна має бути більш проактивною з точки зору того, щоб розуміти, про що Росія може говорити з Америкою, і, відповідно, як на власних перемовинах зі Сполученими Штатами, в принципі, намагатися Росію, скажімо так, позбавити, да, якби цієї зброї, щоб, власне, от таких заяв від Віткофа там і інших було набагато менше.
Угу. Є ще одна угода. Мова про угоду щодо можливого придбання Гренландії Сполученими Штатами Америки. Оця угода перебуває на фінальній стадії погодження. Про це заявив Дональд Трамп під час спілкування з журналістами. За його словами, переговори тривають і сторони нібито близькі до досягнення домовленостей. Американський президент вважає, що ця угода буде вигідною для усіх учасників і має важливе значення з погляду нацбезпеки. Я нагадаю, що раніше Блумберг повідомляв, що Трамп хоче розмістити у Гренландії американські ракети, посиливши присутність НАТО в Арктиці, а також отримати права на видобуток корисних копалин. Ну і тут це питання стосується Гренландії, стосується, звичайно, позицій інших країн. Ну і, зокрема, в переговорному процесі стосовно миру в Україні і загалом залученості Сполучених Штатів до інших міжнародних процесів. Як ви думаєте, наскільки це буде впливати?
Ну, слухайте, загалом я думаю, що Путін дуже взагалі-то зрадів цій дискусії взагалі про Гренландію, тому що вона так чи інакше відтерміновувала, власне, і де-факто відтермінувала зустрічі, які готувалися, зокрема щодо України.
Угу.
Якщо пам'ятаєте, то і Володимир Зеленський, власне, оголошував про те, що в кінці січня планувалася зустріч європейських лідерів і Трампа у Білому домі. Натомість, як, звісно, така активна дискусія щодо Гренландії, таке, я би сказав, загальноєвропейське та й світове занепокоєння, власне, з цього питання, звісно, вплинуло безпосередньо і на те, що такої зустрічі не відбулося, або, як мінімум, вона була відтермінована. Тому, звісно, що росіяни дуже радо скористалися цією нагодою, тому що динаміка була, в принципі, на українському боці. От в кінці року, да, оця зустріч Зеленського з Трампом вперше у Мар-а-Лаго, така позитивна доволі атмосфера. Потім, як виявилося для Трампа несподіванкою, що Путін йому збрехав про атаку на його резиденцію, то, звісно, як то кажуть, ініціатива була на українському боці.
Так.
Тому, власне, в цілому ця дискусія між союзниками по НАТО, між європейцями всередині Європи, між європейцями і американцями, вона, звісно, була тільки на руку Росії. І, на жаль, навіть на форумі у Давосі було небагато таких голосів, які говорили, що, то слухайте, поки ми тут обговорюємо теоретичні сценарії, якби Росія насправді потирає руки. Тому, власне, глобально, звісно, ця історія таким чином поки що вплинула на нас. Якщо ми говоримо про якісь довготермінові наслідки, то, в принципі, Трамп отримав, мабуть, те, що і міг отримати, можливо, не те, що він бажав з самого початку, але, ну, в цілому те, що не сталося, і Трамп це виключив знову ж таки, на форумі у Давосі, що приєднання силою він не розглядав, то, звісно, це взагалі нам якби зберігає шанс на хоч якісь аргументи щодо справедливості, щодо територіальної цілісності і так далі. Тому що якби це сталося, то нам було б дуже важко апелювати до наших партнерів щодо там території, щодо збереження, знову ж таки, територіальної цілісності, кордонів і так далі. Якщо б такий сценарій був можливий.
Будемо стежити, багато непередбачуваностей може бути, зокрема перед зустріччю делегації стосовно того, що відбувається в Гренландії. Я вам дякую за аналітику. Владислав Фарапонов,